Рух на кордоні знову відновлено. Польські фермери припинили блокування. Робота мрії шукають начальників у сервісні центри. Затримали волинянку, яка продавала дівчат до Арабських Еміратів. Лучан обурили російські програми та реклама набору до ворожого війська. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. В Оваднівській громаді Володимирського району провели в останню путь 21-річного героя Іллю Шамрицького. Воїн загинув 2 роки тому, 12 квітня 2022 року. Він підписав із ЗСУ контракт на 3 роки, служив у першому окремому батальйоні морської піхоти, який у 2014 році вийшов із Севастополя, ну а потім приєднався до 36-ї бригади морської піхоти. Житель села Верба Ілля Шамрицький поліг у боях із російськими окупантами у місті Маріуполь. Життя морського піхотинця обірвалося під час чергового авіаудару по металургійному комбінату імені Ілліча. У нього залишилися батько, мама і сестра. У Харківській області загинув військовослужбовець Віталій Каліщук із села Губин Затурцівської громади Володимирського району. Захисник поліг біля населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Про дату та час прощання із полеглим воїном повідомлять згодом. Жителі Колківської громади провели в останню земну дорогу українського захисника, жителя села Грузятин, сапера 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ, 57-річного Миколу Ковбу. Загинув Микола Ковба 11 квітня у базовому таборі міста Краматорськ Донецької області під час виконання бойового завдання, отримавши тяжкі поранення, несумісні із життям унаслідок детонації мінно-вибухового пристрою. Поховали воїна із усіма військовими почестями на місцевому кладовищі. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана усім полеглим землякам.
На Волині затримали 23-річну волинянку за підозрою торгівлі людьми. За даними слідства, жінка вербувала дівчат із малозабезпечених родин і відправляла їх до Європи та Об'єднаних Арабських Еміратів для сексуальної експлуатації. Затримали підозрювану на пункті пропуску Устилуг під час проходження контролю разом із трьома дівчатами, одна із яких неповнолітня. Відомо, що організаторка діяла упродовж 23-24 років, тож скільки дівчат було вивезено, не уточнюють. Тепер за свої діяння жінка постане перед судом.
Встановлено, що 23-річна мешканка Волинської області у співучасті з іншими особами упродовж 2023-2024 років шукала молодих дівчат, що перебували в уразливому стані, та пропонувала їм високооплачувану роботу за межами України. Зловмисниця мала намір перевезти їх за кордон, де б дівчата були змушені працювати у борделях. За цим фактом торгівлі людьми, вчиненого з метою сексуальної експлуатації, в тому числі щодо неповнолітньої особи, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У Луцьку на вулиці Рівненській трапилося ДТП. Водійка «Фольксвагена», не дотримавшись безпечної дистанції, наздогнала «Ладу», що рухалася попереду. На щастя, у результаті автопригоди ніхто не травмувався, лише автомобілі зазнали подряпин. На місце прибули правоохоронці і допомогли учасникам аварії оформити європротокол. Колабораційна діяльність чи просто бізнес? На лаві підсудних волинянин, якому інкримінують допомогу державі-агресору. За даними слідства, чоловік улітку 22-го року налаштував схему продажу циліндричних роликів до Росії. За це тепер і постав перед Фемідою. Детальніше у сюжеті.
Виготовляли комплектуючі до підводних човнів та продавали країні-агресору. У Луцьку судять волинянина, що ймовірно причетний до злочинної схеми. На лаві підсудних керівник фірми ТОВ НВФ «Корунд», яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів, зокрема підводних човнів. Як виявилось, після повномасштабного вторгнення підприємство й далі співпрацювало з державою-окупантом. Зокрема, до Росії було продано 185 250 штук циліндричних роликів. Загальна вартість товару – майже 26 тисяч доларів.
На сьогоднішній день проводилось судовий розгляд про обвинувачення Корбута у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 111 Прим. Кримінального кодексу України.
А саме він обвинувачений у вчиненні у допомогі державі-агресора, а саме поставки циліндричних роликів улітку 2022 року. На сьогоднішній день досліджувались письмові докази протоколу обшуку, і судовий розгляд триває.
Проте, чи причетний сам обвинувачений до злочинної схеми. Як запевняв чоловік раніше, й гадки не мав, кому куди й продає запчастини. Мовляв, попередньо товар був проданий до Польщі, а от куди поїхав далі – це вже інше питання.
Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Це є люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України. Я не знаю, де таможня, де та все дивилося, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли долари, так. Я відправив ролик на Росію, не на Росію, а в Польщу. Поляки, оказується, ну, то як мені сказав следователь, я не буду назвати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Литві, в Литві перегрузили на Таллін, Таллін перегрузили знову на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну то чия? Ну я то вина в тому, чи то СБУ должен займатися цим. Як впустили в Україну знову той ролик, як його проїхали через той ролик через всю Україну, як вивезли з України. Ну це ж таможня, це ж є служби, це, ну я при чому, йо пересипи.
На черговому судовому засіданні розглядали письмові докази щодо причетності обвинуваченого. На відео з обшуків у помешканні бачимо, як правоохоронці знаходять та вилучають ряд документів, банківську картку та гроші.
То вилучено ряд документів російського карбонада, клаптики паперу, банківська картка, а також грошові кошти в сумі 417 900 гривень, 100 доларів, 11 900 євро і 4120 польських злотих.
Та, як зауважує захисниця обвинуваченого, те, чи дійсно вилучені в ході обшуку кошти були зароблені злочинним шляхом, невідомо. Мовляв, слідчі вилучали абсолютно усе знайдене.
Момент вилучення грошових коштів, щоб суд зорієнтувався, що вилучалися абсолютно всі грошові кошти, які трапляли під руку слідчим. Це були і пенсійні кошти, які були вилучені з гардеробної, не знаю, чи там з кишені, чи буде видно на відеофіксації, і гривні, там і 3,5 тисячі гривні, просто щоб зорієнтувати, що все підряд вилучалося. Тобто це не були абсолютно кошти, які би сторона обвинувачення чи на той час досудового розслідування доводила, що це кошти отримані злочинним шляхом.
Тож, поки суд вивчає усі докази, доля обвинуваченого лишається невідомою. За санкцією статті у разі доведення провини чоловіку загрожує штраф до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
За пропаганда, оголошення про набір до війська окупантів. Такий обурливий контент побачили глядачі на одному із українських телеканалів. Лучани звернулися і до міської ради, і на наш телеканал. Вони користуються послугами цифрового телебачення «Інтернет-технологія», або ж, як його ще називають у народі, «Avers». До слова, нині воно не має жодного стосунку до телеканалу «Avers». Чому людям довелося бачити ворожу пропаганду, розбиралася Віра Шевчук.
Цілу добу мешканці 33-го мікрорайону Луцька були змушені дивитись російські програми, а потім Z-пропаганду з агітацією вступати до ворожого війська. Зі слів глядачки, знизу рухомою стрічкою йшла реклама із закликом підключати інтернет. Номер є одним із контактів того ж інтернет-провайдера «Інтернет-технологія». На початку розмови лучанка ще переконана – Avers інтернет і кабельне телебачення та Avers телеканал – одне і те ж.
В мене підключений, ну, ще з перед Нового року пакет ваш. Там, здається, 60 чи скільки, 65 каналів. Я не так часто маю можливість дивитись телевізор, але основні канали пам'ятаю. Ну от в мене він йде під номером 6. Що там було, я не пам'ятаю. Там просто стоїть тупо на екрані оця реклама. І там знизу пише «домашній інтернет». Реклама стоїть постійно. Знизу пише «домашній інтернет від 125 гривень за місяць, телефон 050 378 66 75». Це воно сьогодні цілий день. Вчора, коли я прийшла з роботи, ну я прийшла десь годині вже в 7-й, мама мені каже, ото на шостому каналі цілий день, каже, москалі говорять. Цілий день говорять на російській мові. Я включаю там дійсно, іде якесь російське, показують все російське, показують тих якихось бабушек. Сьогодні я під обід, я включаю і оце на той шостий, думаю, пройдуся. Починаю з третього каналу і отако опачки, доходжу на шостому, я аж облізла.
У лучанок підключене кабельне телебачення, тож і скаржились на Avers, але не на той.
Це кабельне телебачення, підключено, мама просто каже, воля дуже дорога, мало каналів, давай дитину на Avers, я хоч буду мати що дивитися.
З вечора суботи замість російських програм і пропаганди вже був чорний екран.
Що відновлять роботу там, який канал був, все нормально, от, а цього вже бачити я не буду. Ну, дійсно, в мене чорний екран, я нічого вже на цьому каналі поки що не спостерігаю.
Ми звернулись по коментар до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Волинській області.
Інформації офіційної не поступало, як до представника Національної ради скарг офіційних не було, але на неофіційну інформацію я також відреагувала. Було передано правоохоронним органам вся інформація, була передана до Києва інформація, і зі слів провайдера аудіовізуального сервісу було з'ясовано, що це була хакерська атака на один з телеканалів України.
Угу.
А який телеканал можете нам назвати?
А зараз з'ясовують правоохоронні органи.
Лілія Бойко додала, атакували столичний канал «Телевсесвіт». Його генеральний директор Іван Сливка підтвердив, хакнули саме їх.
У нас хакерська атака в п'ятницю відбулася. Там москалі в нас, ну коротше, зайшли на сервер, заблокували свої програми, порозміщали. Ми зараз чистимо, хакнули. Вони поставили свої паролі, свої програми закачали, в плейлист зайшли. Ось, я сьогодні з кіберполіцією цілий день займаюся. Ось, ми піднімемо і будемо в ефірі, все буде добре. В п'ятницю в 22:30. Так, у 22:30 почали телефонувати люди і казати, що це у вас на телеканалі Соловйов, Скабєєва, блін. Уявляєте? Завтра в СБУ <laughs> Національну раду написав вже. Нічого, ми виліземо. Це від цього ніхто не застрахований. Дивіться, що ставте захист потрійний. Бо у нас подвійний, вони зламали подвійний.
Ми помітили деякі невідповідності в часі. Зі слів Івана Сливки, хакерська атака каналу «Телевсесвіт» була у п'ятницю пізно ввечері і майже одразу все вимкнули. Луцькі ж глядачі кажуть, споглядали російський контент цілу добу.
Ми коли його відкриємо, ми будемо точно знати, коли вона почалася. У 21:30 нам повідомили, а у 21:40, коли ми почали воювати з ними, ну, щоб залізти в сервер видаляти, ми вже його виробили.
Там висіла така ще картинка, нам люди скидали, вступай до висіла.
Так. Ми як тільки розпечатаємо сервер, то ми ті всі картинки вже оприлюднимо на сайті, що було. Є, у нас теж є ті картинки сфотографовані, там якась реклама навіть була, записуйтеся.
Казали, що це висіло десь до суботи, до обіду.
Ні, у нас вже в п'ятницю в ефірі не було.
Ага.
Це не могло висіти. Це могло висіти, можливо, на OTT-провайдерах, там, де є пам'ять, де можна собі повторяти. А в ефірі цього не було. Це я вас прошу, ви що? Я повідомив кіберполіцію десь, ну, коли ми вже побачили, що ми нічого не можемо зробити, то десь вже в годин 11:30 я вже повідомив на 102 і відповідно в кіберполіцію.
Угу. Угу. Тобто це, що вже висіло, це вже наші провайдери, можливо, це в них там щось.
Так, у нас нічого не висіло, воно все було обесточено, тому що варіантів не було в нас.
Лілія Бойко стоїть на своєму, атакували лише один канал, додає свою версію подій, чому ворожу картинку у Луцьку бачили так довго.
Один телеканал «Телесесвіт». Те, що я передала у СБУ дані, і вони далі вже виясняли цю ситуацію, то вони мені сказали, що це був «Телесесвіт».
Один канал.
Один канал, так. Зависла картинка, можливо, бути, знаєте, що ще? Можливо, десь технічно, воно не було як відео, воно було як зависша картинка. Можливо, де технічно зависло. Те, що хакерська атака була на телеканал «Телесесвіт», це було точно. Бо я вже по інших провайдерах попередзвонювала, і в них та сама була ситуація, тільки «Телесесвіт» відключив потік відразу.
Те, що під час ворожої пропаганди йшла реклама інтернет-провайдера «Інтернет-технологія», заперечив його засновник Олег Величко.
Якщо на заборі щось написано, це не значить, що це правда. Не йшло і технічно йти не могло.
Спитали про хакерську атаку і управління Служби безпеки України у Волинській області. Там підтвердили проблему, виявили та локалізували. Щоправда, офіційний коментар пообіцяли надати після запиту, який ми вже надіслали. Цікаво, чому на хакнутому столичному каналі йшла реклама луцького інтернет-провайдера і чому Z-пропаганда на екранах луцьких глядачів висіла так довго. Про це ми теж поцікавились у СБУ. Надаємо право висловитись і засновнику інтернет-провайдера «Інтернет-технологія» Олегу Величку. Наразі він цю ситуацію нашим журналістам коментувати відмовляється. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Не без гарних новин на українсько-польському кордоні. Польські фермери вирішили таки припинити чинити перепони для руху вантажного транспорту і розблокували пункт пропуску Долгобичів-Угринів. Детальніше ситуацію нашим журналістам прокоментував речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Близько 13:50 за київським часом ми отримали від польських колег інформацію про те, що польські фермери припинили блокувати рух вантажним транспортним засобом перед пунктом пропуску Долгобичів-Угринів. І наразі ми відмічаємо, що почало здійснюватися і більш інтенсивний рух вантажівок, відповідно оформлення в обох напрямках і, можна сказати, що в звичайному режимі. Черга по цьому напрямку на момент розблокування це десь 100 вантажівок, які очікували на проїзд у бік Польщі, ще 30 з вагою, з повною масою до 7,5 тонн на території Польщі в бік України.
Перевізників, а також водіїв під час планування міжнародних перевезень просять врахувати інформацію про стан руху автівок також і на інших пунктах пропуску.
Ну, якщо говорити про ранок сьогодні, то польські фермери продовжували блокувати три напрямки – це пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська і Угринів. Фактично вони не пропускали на всіх цих трьох напрямках вантажівки, які слідували з України в Польщу, в бік України через Угринів. Також за минулу добу ми не відмічали руху вантажівок з Польщі в Україну. По Ягодину пропускалася, ну, можна сказати, незначна кількість вантажівок, якщо порівнювати з пропускною спроможністю цього пункту пропуску, бо це було близько 70 автівок в бік України.
Наразі достеменно невідомо, чи то повне припинення блокування кордону зі сторони польських фермерів, чи тимчасова перерва у протестних акціях. Тим не менше, речник Держприкордонслужби каже, що уже можна сподіватися на позитивне врегулювання ситуації, яка неабияк турбувала і завдавала шкоди вже тривалий час.
Ми не отримували інформацію, що це тимчасово або що дії з блокування можуть поновитися. Я не виключаю того, що в будь-який момент дії польських фермерів можуть поновитися, але сподіваємося на те, що це припинення повністю їхніх дій щодо блокування руху вантажним транспортним засобам на цьому напрямку.
Увага всім! Робота мрії! Якщо ви любите спілкуватися із людьми і охочі суттєво розширити коло своїх знайомих, вас чекають у сервісному центрі МВС. Там ніяк не можуть добрати начальників центрів у Струмівку і Нововолинськ. Є ще гарячі вакансії адміністратора і діловода. Усі, хто відчуває у собі сили і завзяття працювати у найчеснішому і дружньому колективі, запрошує на особисту співбесіду начальник регіонального сервісного центру Олександр Семчишин.
З турботою про людей. Саме так можна коротко описати роботу сервісного центру у Струмівці. Тут невимовно радіють кожному клієнту.
302 номер у мене. А що ви зі мною так негарно спілкуєтесь?
А які ж раді самі клієнти, коли їм вдається дочекатися своєї черги, доки з адміністратором привітаються усі знайомі. Не робота, а свято. Усі довкола життєрадісні і енергійні. Колектив гарний і згуртований. Одна біда – часто хворіють.
Дуже мало адміністраторів на лікарняному.
Ситуація тут. А чому? Хворіють?
Да.
Угу. А і немає ким замінити зовсім?
Бачите, немає адміністраторів просто зараз, і всі, які адміністратори, всі працюють.
Щоб хтось сів?
Люди хворіють, відповідно, у нас протягом останніх 2 тижні було захворіло 9 адміністраторів, зокрема в Струмівці.
Тож за всіма робочими місцями востаннє усі були присутні, коли знімали рекламний ролик.
Гарно все зроблено, інтер'єр і привітність самих працівників.
У будні все виглядає не так урочисто, але попри це душевно. Кожен, хто прийшов на роботу, не обділений увагою. У сервісному центрі навстіж усі двері, аби було зручно і клієнтам, і тим, хто привітатися спішить. Можливо, адміністратори через те такі хворобливі, бо сидять на протязі. Але плюсів у цій роботі таки більше, особливо якщо адміністратор – жінка. Весь день довкола кружляють підтягнуті, дужі і спортивні чоловіки і подають оманливі сигнали, тільки й здогадуйся, чого хочуть.
Ви візьміть їх на роботу. Вони не хворіють, в відпустку не ходять. Слухайте, це ж взагалі, ну, дивіться, які ходять кадри безцінні.
Да. Є в нас відкладені прийоми, тобто є громадяни, є різні моменти ситуаційні.
Ні.
Тобто громадянина.
Ну, які відкладені прийоми? Слухайте, коли одні ті самі люди.
Ви приходите, звертаєтеся, так, як суб'єкт звернення.
Я сижу, приходить і висить над реєстратором ще один чоловік, тому що він приходить до того реєстратора кожен день. Звісно, якщо ми зараз спитаємо того реєстратора, чи знає вона того чоловіка, вона скаже, перший раз бачу.
Начальник регіонального сервісного центру Олександр Семчишин уже з півроку приглядається, кому б довірити керувати такими центрами у Струмівці та Нововолинську. Зачекались ходунки на свого адміністратора у Ковелі.
Є вакантна посада, можемо запрошуємо всіх бажаючих, охочих, хто вірить в свої сили, стати керівником територіального сервісного центру 0741, так само і 0744 міста Нововолинська. Ну, для того це треба пройти поліграф і співбесіду.
Вочевидь, усі, хто тут на робочих місцях, поліграф давно пройшли і забули. Пощастить і новачкам, бо ж перелік свіжих вакансій Олександр Семчишин вже поніс у центр зайнятості.
На минулій неділі ще не було. В цьому році ще такі вакансії не подавали. Але вчора ми зустрілися з керівником цього центру щодо пошуку претендентів на заміщення вакантних посад, які є в їхній установі.
На біржі обіцяють допомогти Олександру Семчишину знайти гарних підлеглих. Ми теж хочемо підсобити людям знайти омріяну роботу.
Начальник територіального центру 23 тисячі, адміністратор 17 тисяч і діловод 13 400. В нас на обліку є люди з вищою освітою, які могли би бути претендентами на заміщення цих вакансій. Вони розглядають як претендентів учасників бойових дій.
Зауважимо, що одним із перших претендентів керувати сервісним центром у Струмівці міг би стати ось цей чоловік.
Він чи не цілий день ходить довкола адміністраторів. Видно, що знає тут усі входи і виходи, а наполегливий який кидається на термінал з талонами, як на амбразуру.
У вас нічого не вийшло.
Чим не учасник бойових дій, та й усі талони проконтролює. Залишилось тільки пройти поліграф та співбесіду. Успіхів! Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
А війна триває. Наші захисники стримують ворога і крок за кроком звільняють землю від загарбників. Фонд Ігоря Палиці тільки разом систематично допомагає нашим воїнам у тих чи інших питаннях. Миттєво зреагувавши на запит, благодійники передали 20 нових телевізорів для розвідки.
Нові телевізори для наших військових з 100-ї окремої механізованої бригади. Так, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав волинян, що на даний момент боронять нашу землю на сході. Техніка слугуватиме для потреб розвідки. Завдяки їй бійці бачитимуть зображення з дрону у хорошій якості та великому масштабі. Голова правління фонду Катерина Шкльода каже, що допомагають бійцям завжди та в найшвидші терміни. Цього разу відгукнулися на запит Волинської бригади, адже була гостра необхідність.
Нині вони звернулися до фонду Ігоря Палиця «Тільки разом» з проханням допомогти укомплектувати нові опорно-командні пункти для того, аби мати змогу якісно проводити операції як наступальні, так і ті, що пов'язані з захистом. Саме тому на їх запит ми придбали і передаємо сьогодні 20 телевізорів. Як вони вже самі казали, це є очі. За допомогою цих телевізорів вони зможуть здійснювати оперативне командування, ну і, звісно, інші задачі, які необхідні.
Військовослужбовець 100-ї бригади Володимир стверджує, такі благодійники на вагу золота. Бо що б не попросили, завжди відгукнуться та в найкоротші терміни виконують усе, що обіцяють.
Перш за все, я хочу подякувати фонду Ігоря Палиці за предоставлені для нашої бригади телевізори, які будуть використовуватись в межах бойових дій, і вони нам будуть дуже допомагати на передовій знищувати ворогів.
Тепер з новими укомплектованими опорно-командними пунктами наші захисники матимуть можливість ще більше та ефективніше нищити окупанта та звільняти наші землі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ну і наразі то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.
17 квітня в Україні збережеться прохолодна погода із короткочасними дощами, а подекуди із грозами. Денна температура до 16 зі знаком плюс, окрім півдня і сходу, там по-літньому тепло. На заході мінливо хмарно, температура повітря вночі від 3 до 7, удень 11-14 градусів. У східних областях небо оповите хмарами. Температура повітря вночі 12-15, удень 24-27 тепла. На півночі хмарно і трохи волого. Температура повітря вночі 6-11, удень 13-16 градусів. У південних областях мінливо хмарно. Нічна температура у межах 13-15 градусів, удень 21-25 тепла. У центральному регіоні легка хмарність. Температура повітря вночі 6-15, удень від 13 і до 23 градусів.